Чуєте про трансформацію, зміни кармічних сценаріїв, родових програм. Всі говорять общими фразами, і у вас обертом іде голова. Та з чого почати свою трансформацію? З чого почати: з родових програм, чи кармічних сценаріїв, чи з праці з дитиною, чи відносинам з чоловіком? А я вам сьогодні розкажу про одну просту практику, яка допомагає всім і кожному, щоби не заблукати, щоби не пропустити не одну сферу вашого життя. І зацепить всі. І вона така сама проста, і називається вона «Листок і ручка». Те, що ви можете зробити самі вдома, і почати змінювати свої думки. І на більш глибинному, на підсвідомому рівні допомагає метод холодинаміки. І потрібно поєднувати дві техніки, і ви отримуєте швидкісні зміни в своєму житті. Сьогодні я розповім про один метод – метод листок і ручка. Брати і прописувати свої думки, але перед цим класти будильник. І в моменті, коли будильник задзвенить, ви відслідковуєте, де в думках ви даєте пораду, кого ви осуджуєте, кого ви критикуєте, і прописуєте. Це куди ви зливаєте свою енергію, це те, що вам не дає далі розвиток, це те, що далі породжується негативний ваш сценарій в відносинах з мамою, з дітьми, з людьми, даєте іншим людям на енергетичному в думках, то ви назад і отримуєте в відносинах. І ви почнете тоді усвідомлювати свої несвідомі реакції і дії. Це ваш перший, але успішний крок до того, щоб почати працювати з родовою програмою та своїм кармічним сценарієм. Спробуйте. І чи готові ви дізнатися, куди дійсно насправді зливається ваша енергія? Напишіть, будь ласка.